Вітаю! Я Козачок Василь Петрович, вчитель технологій Чернівецького ліцею номер 17 «Успіх» Чернівецької міської ради. Моя педагогічна ідея – урок технологій як простір розвитку ключових компетентностей майбутнього. Уроки трудового навчання в сучасній школі є унікальним освітнім середовищем, де теорія поєднується з практикою, а процес навчання спрямований на формування ключових компетентностей, необхідних для життя у 21 столітті. Моя педагогічна ідея полягає в тому, щоб зробити ці уроки платформою для розвитку навичок, які допоможуть учням адаптуватися до швидкозмінного світу та досягти успіху в майбутньому. На уроках технологій учні отримують можливість розвивати критичне мислення, творчість, уміння працювати в команді, підприємливість і цифрову грамотність. Цей предмет має величезний потенціал для виховання компетентної, самостійної та відповідальної особистості, готової до реальних викликів життя. Для досягнення максимального результату в навчанні важливо поєднувати різні форми, методи, технології та прийоми. Такий підхід забезпечує всебічний розвиток учнів, виховує їхні індивідуальні особливості та потреби, а також робить процес навчання більш ефективним, цікавим і наближеним до реального життя. Використовуючи інтерактивні форми роботи, я намагаюся сприяти активному залученню учнів у навчальний процес. Застосування інноваційних технологій відкриває нові можливості для практичного застосування знань, а комбінація традиційних і сучасних методів допомагає знайти оптимальний баланс між теорією та практикою. Лише гармонійне поєднання цих елементів здатне створити умови для успішного формування ключових компетентностей та розвитку творчого потенціалу учнів. Форми навчання, які використовую на своїх уроках. Проєктна діяльність полягає у тому, що учні працюють над власними проєктами від розробки ескізу до створення готового виробу. Творчі роботи та вправи, які представляють різні практичні завдання, які застосовуються на різних етапах навчального процесу і допомагають задіювати інтелектуальні, комунікативні та пошукові здібності учнів. Аналіз робіт – це обговорення виконаних завдань, аналіз сильних сторін та аспектів для покращення проєктів. Робота з цифровими платформами, тобто використання онлайн-інструментів для дизайну та креслення. Експериментальні роботи – це дослідження властивостей матеріалів, наприклад, міцності, твердості, пружності. Різновиди методів, які застосовую на своїх уроках: мозковий штурм, навчаючи вчуся, робота в групах, метод активних ігор, квести, метод фантазування, метод аналогій. Організація навчальної діяльності на моїх уроках відбувається з допомогою таких навчальних технологій: використання відеоуроків та інтерактивних матеріалів, інтегровані уроки, віртуальні екскурсії, уроки практикуми. Для актуалізації опорних знань на уроках застосовую такі прийоми: ромашка Блума, прийом фідбек-сендвіч, ланцюжок ознак, закінчи речення, що мені відомо.
На уроках технологій я приділяю значну увагу сучасним екологічним трендам, ресайклінгу та апсайклінгу. Ці підходи не лише сприяють усвідомленню важливості збереження навколишнього середовища, а й розвивають в учнів творчість, практичні навички та відповідальне ставлення до ресурсів. Під час занять учні вивчають принципи сортування матеріалів та можливості їхньої переробки, створюють нові вироби зі старих речей, наприклад, декор з пластикових пляшок, панно з залишків тканини чи дерев'яних обрізків, меблі з палетів. Досліджують інноваційні технології у сфері екології, що дозволяють скоротити кількість відходів. Цей підхід не лише формує екологічну компетентність, але й демонструє, як креативність може стати інструментом для розв'язання глобальних проблем. У результаті учні не лише створюють унікальні вироби, а й усвідомлюють важливість своєї ролі у збереженні нашої планети. Справжнім свідченням успішності педагога є досягнення його учнів. Протягом моєї педагогічної діяльності я завжди пишався їхніми здобутками, адже вони – це результат нашої спільної праці. Особливою гордістю є участь моїх учнів у предметних олімпіадах із трудового навчання, де вони неодноразово демонстрували високий рівень знань, творчий підхід і практичні вміння. Завдяки своїй наполегливості та таланту учні виборювали призові місця. Кожна перемога моїх вихованців – це не лише їхній успіх, але й натхнення для мене як вчителя. Ці здобутки підтверджують, що правильний підхід до навчання, віра в можливості кожного учня та підтримка в його прагненнях дають вражаючі результати. Дякую за увагу! Буду радий можливості співпраці та обміну досвідом. До зустрічі!